Друзі, перші про головне поїхали. Перед переговорами росіяни, мабуть, знову вирішили показати зуби НАТО, але не тут то було. Сьогодні Су тридцять чотири збили уже турки, росіяни поки замовчують цю інформацію, адже після останнього збиття літака А п'ятдесят над Азовським морем в минулому році їх таки розриває на частини озвіріла частина суспільства. Зрада звідки не чекала, в той же час ЕРДОГАН зробив різкий дипломатичний випад у бік Росії. Туреччина підтримує повну територіальну цілісність України, ніякі зовнішні гравці, включно з Трампом, Маском, не вирішуватимуть за спиною України, які території мають їй належати. Спочатку суд над воєнними злочинцями, потім репарації, відновлення українських міст і сіл. Заявив президент Туреччини. Відтепер росіянам доведеться шукати нові курорти. Турецькі для них фактично закриті. Ну що ж тут Мальдіви, теж варіант. За закритими каналами стало відомо, що ЕРДОГАН віддав наказ своїм пілотам під час нових провокацій Р Ф щодо патрульних літаків відкривати вогонь на ураження. ЕРДОГАН давно попереджав США про можливі провокації Р Ф і що потрібно діяти жорстко, адже Росія розуміє тільки мову сили. Після п'ятнадцятого року, коли збили російське корито, Путін страшенно боїться війни проти Туреччини, адже усвідомлює, що тоді в Чорноморському флоту кінець. Сьогодні ж у Чорне море знову увійшов ракетний есмінець військово-морських сил США «Лабун» класу «Арлі Берк». Наказ Трампа шостий флот США повідомив, що це підсилення угрупування НАТО. Цей корабель вирушив в Чорне море для здійснення операції гарантування морської безпеки в регіоні. Нагадав, що В М С США регулярно діють разом із союзниками і партнерами в НАТО в Чорному морі. Крім того, в Чорне море готується війти есмінець В М С Британії «Дефендер» типу сорок п'ять класу «Дерінг», повідомила британське М З С. За повідомленнями, на цей корабель стоїть на якорі в Стамбулі. ЕРДОГАН дозволив прохід кораблів, адже було здійснено напад на безпілотник НАТО в міжнародному повітряному просторі, міжнародних водах. Також у цей час в Стамбулі стоїть фрегат П П О М В С Нідерландів «Еверстен» класу «Де Зевен Провінцієн». І за повідомленнями в інтернеті, які на цей час не підтверджені офіційно, цей корабель також в планах прибуття в Чорне море. В той же час колишній директор Центрального розвідувального управління генерал відставці Девід Петреус заявив, що США і союзники знищать російські війська і флот на території України, якщо Р Ф застосує ядерну зброю. За словами Петреуса, США та союзники знищать російські війська і озброєння в Україні потраплять Чорноморський флот Р Ф, якщо президент Путін застосує ядерну зброю. Він додав, що спілкувався на цю тему з радником президента США Байдена з нацбезпеки Салліваном і знає, що Вашингтон неодноразово попереджав Москву про наслідки. Гіпотетично ми союзникам по НАТО відповіли та знищили усі російські звичайні сили, які ми можемо побачити, ідентифікувати на полі бою в Україні, а також в Криму і будь-якому кораблі в Чорному морі, сказав Петреус, відповідаючи на запитання, чи не втягне застосування Росії ядерної зброї в Україні у війну США та НАТО. Петреус зазначив, що це не призведе до дії статті п'ятої Альянсу про колективну оборону, проте він переконаний, що змальована ним реакція союзників була правильною. Водночас він додав, що поширення радіації на території однієї з країн НАТО може бути витлумачено як напад на члена Альянсу. Петреус наголосив, Що Путін через поразки в Україні перебуває в розпачі, а використання тактичної ядерної зброї не змінить ситуації на полі бою для Путіна та Росії все ще може стати гірше, і навіть застосування тактичної ядерної зброї на полі бою цього абсолютно не змінить, але ви повинні сприймати загрозу серйозно, зазначив Петреус. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.